Привіт. Це, здається, 37-й день має бути, але я не пам'ятаю. 22, 11 година. В школі я сьогодні не був, бо вчора льог о 3 годині. Почував я себе, ой, як кайфово, ой, прям настрій йти в школу був, ох, потужний. Замість цього повчився вдома 3 години, зробив мало, 2 години я робив домашнє завдання. Там слова такі, що просто ух, капець. Так, прокинувся я об 11 десь. Цілий день збирався робити німецьку. Зібрався тільки до 4 години і потім до 7 робив німецьку. Англійську я сьогодні не вчив, один урок пройшов і все на цьому. Та, в принципі, так і закінчився день. Подивився трохи аніме. Кайф. Цей У час, коли плачуть цикади. Офігезне аніме, мені подобається. Дуже цікаво, там ще один сезон. І я не знаю, що буде. І продовження ще є. От я зараз дивлюся, там є ще серії продовжуються, і мені цікаво, що буде. Бо зараз історія ніби налагодилась, але серії ще є. Подивимось, коротше. Мабуть, на цьому все. Сьогодні дуже коротко. До завтра. Бувай.